Всім привіт! Це моє перше замовлення в каталозі номер 14, який діє до 21 жовтня. В цьому каталозі дуже багато новинок, особливо новинки в колекції Giordani Gold. Я ще не всі замовила, але деякими можу поділитися. І це ось замовила дві помади Giordani Gold. Помади неймовірно красиві, виконання яке. Це в мене колір «Запорошена троянда», я вже його випробувала. Компанія пише, що це помада матова з глянцевим фінішом, але я її відчуваю на губах як кремову помаду. І ви бачите, якщо дивитися на помаду з цього боку і з боку, де я вже фарбувала, то колір трошки відрізняється. По кольору я б не сказала, що це запорошена троянда, більш як троянда просто такий. Цієї помаді вона дуже гарно живить губи, тут і гіалуронова кислота, і також пептиди, такий пептидний комплекс додан. Оце колір у мене рожевий бурштин. І ще хочу додати, що ця помада має SPF 25 захист. Приходить отакій коробочці гарненькій. Завжди були в нас Giordani в чорному кольорі футляри. Тут помада в такому світлому, світло-бежевий колір. Ще компанія додає нам новинку туш Giordani Gold. Я вже її теж протестувала. Отакий, як завжди, чорний футлярчик з золотими логотипами, золоті букви написані. Щіточка тут м'якенька. І дійсно компанія пише, що вона дуже гарно подовжує і робить об'єм на вій. Тобто хочу відмітити, що з першого нанесення туш на віях, вона, вірніше, туш подовжує вії просто миттєво. І це мені дуже-дуже сподобалось. Об'єм також гарний, буквально там за 2-3 нанесення. Тобто хочу сказати, що це, мабуть, буде моя одна із улюблених тушів. І рекомендую, зверніть на неї увагу. І також тут є доглядові олійки, і також вітамін Е. І хочу рекомендувати це тим, особливо дівчатам, які, може, зняли накладні вії, і це буде як додаткове живлення і догляд за віями, щоб вони знову набрали силу і дуже гарно виглядали. Також у колекції декоративки є <clears throat> новинка, це глянцеві блиски для губ. Оце перший, це в мене колір півонія, другий це колір троянда. І компанія, я ще сама їх не тестувала. Хочу сказати, що про них написано, що вони не злипаються на губах, стійкий буде цей блиск, і також глянець дуже гарний на губах. Для чоловіків отакий класний набір саме для чутливої шкіри. І тут у нас вперше представлений такий Гель для гоління та вмивання, гель для обличчя. Бачите, 0 алкоголю, тобто спирту немає у складі, це дуже важливо для тих, у кого чутлива шкіра. Також представлений шампунь для волосся та тіла і дезодорант антиперспірант 72 години захисту. І ця колекція дуже гарно буде зволожувати шкіру і укріпляти волосся, укріплює волосся завдяки тому, що тут є екстракти шавлії та магній. Ще новинка у колекції Duologi – це такі креми доглядові за волоссям. Денний крем і нічний. Вони не змиваються. Наносимо денний крем, наносимо від середини волосся до кінчиків на вологе після миття волосся. Висушуємо, і воно доглядає, захищає, а також укріплює волосся. Нічний крем ми наносимо також від середини до кінчиків волосся на ніч, а вранці вже миємо волосся звичайним способом. І тут гарний комплекс з кератином, який також буде робити волосся слухняним, доглянутим і зволоженим. Ще не тестувала, ось взяла собі два таких наборчика. Гарна ціна зараз на скраб для волосся з вугіллям та м'ятою. Далі в мене тут тестери новинки наступного каталогу. Це нові парфуми All Nothing. Також в компанії буде в наступному каталозі новинка CC Giordani. Також взяла, там буде два кольори, взяла тестери для того, щоб тестувати. Замовили мені отакий парфум чоловічий, він зараз в гарній знижці 285 гривень у каталозі. Далі отакий набір, гарна ціна в каталозі 199 гривень, це вирівнюючий тон шкіри і антиперспірант 48 годин буде вирівнювати тон шкіри, і гель для душу з вітаміном Е, і також крем для рук з вітаміном Е. Рекомендую, дуже такий гарний комплекс, всього 199 гривень. Також такий дорожній набір. Компанія представила тут Tender Care, пом'якшувальний засіб з олійкою кісточки яблучка. Наш такий вже відомий класичний Dream Cream для рук і маска для обличчя з олійкою авокадо. Тут всі компоненти мають такі гарні органічні компоненти, і такий набірчик можна і подарувати, і з собою в дорогу брати, і догляд за обличчям, і для рук. Зверніть увагу, 99 гривень такий набір у каталозі. Далі, якщо ви берете на 800 гривень щось із каталога, ви можете мати знижку на таку класну косметичку Giordani Gold. Бачите, логотип такий тісньоний тут, Отака одне відділення і ще кишенька тут одна є в косметичці. Мені вона сподобалась дуже, і я її оце собі замовила. Далі на обкладинці гарна ціна, 50% знижки креми для тіла. Це такий класний вигляд. По-перше, мають вони і на подарунок дуже класно, і для себе. Я дуже полюбляю ці креми, вони дуже класно зволожують шкіру, швидко вбирається, неймовірний аромат. Ви підбираєте ті парфуми, які вам подобаються. Це ось мої улюблені. І я хочу сказати, що дуже довго тривається на шкірі аромат крему. Наносячи, от, наприклад, вранці, то до вечора може такий приємний аромат на шкірі ви будете відчувати. Мені вони дуже подобаються, 50% знижки зараз у каталозі. Далі, акційний товар – це маска плівка з вуглем при купівлі Giordani або One Color. І супер акція 50% знижки на капсули Novage Time Restore. Тут 6 дорогоцінних олійок у кожній рибці такій. Шкіра після неї просто неймовірна, я їх обожнюю. Це можна їх брати для різного віку. Якщо ви там до 30 років, ви можете використовувати як масочки, наприклад, такі для живлення шкіри, там 2-3 рази на тиждень. Якщо ви дівчинка постарше, наприклад, то це можна замість сироватки наносити на шкіру. Тобто зразу, коли ви нанесли, неймовірно бархатиста стає шкіра, така зволожена, сяюча. Мені вони дуже подобаються. Зверніть увагу, що 800 гривень по цінам каталогу, і ви отримуєте таку велику знижку на ці капсули. Також хороша ціна на поживний крем для тіла шведський спа. Дуже гарно зволожує шкіру, живить її. 35,90 милки, 98 відсотків органічних компонентів. Тут я ось, мені подобається диня і кокос, малина м'ята подобається також. Зверніть увагу, ціна дуже класна. Новинка, такий великий об'єм, інтенсивне живлення для волосся. Ціна класна, 500 мл у цій упаковці, дуже економно і плюс не забруднюємо навколишнє середовище, так як ці рефіли, вони економлять кількість пластику. Коли в каталозі Outlet 99 гривень, отакий поживний крем для тіла із олією кокосу і какао. Це просто неймовірна насолода для шкіри. І, звісно, wellness улюблений. У мене зараз дві підписки на каталог номер 14, і це підписка окремо на поживний коктейль. І зробила нову підписку в минулому каталозі в кінці вже Це Life Plus підписка, коли Wellness Pack жіночий, тут 25 компонентів, ми бачимо 12 вітамін, 10 мінералів, натуральну омега-3 дві капсули і капсулку найпотужнішого антиоксиданта, це водорость астаксантин з чорницею. Оце 21 пакетик тут. І можна було, значить, Life Plus, він йшов з поживним коктейлем, і можна обирати вже на першому кроці. І я собі взяла оцей грибний супчик, неймовірна смакота. Приходьте, у нас в офісі є тестування його, можна продегустувати. Тут і вітаміни, мінерали також є, великий зміст білку, великий зміст клітковини, як звичайної, так і клітковина, яка розчинна і є харчуванням для корисних бактерій, і також дуже-дуже корисні для здоров'я нашого кишковика. І переходжу далі, в нас за доставку я взяла отакий пом'якшувальний засіб з олійкою кісточки малини. І спонсорська програма, отакий розумний годинничок отримали за те, що запросили трьох людей. А на каталог 14 зараз, якщо ви запросите чотирьох своїх знайомих, вони разом зроблять 200 балів, особистих у вас буде 75, то ви отримаєте шикарний паланкин.
І також сумку блакитного кольору.